Давайте разом почитаємо Біблію. Це книга Ісаїї, пророк Ісаїя, 3 розділ. Тема, яка відкривається в цьому розділі, це яким чином Господь карає свій народ. Як карає? Або ми можемо сказати цінності. Цінності, які ми можемо не помічати, не цінувати, які руйнуються, коли Господь починає говорити ще більш серйозно до сердець людей. Давайте читати. Бо Господь ось, Господь Саваот, візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору і опору, тобто щось, на що люди або людське життя, або життя людських душ опирається. Коли він забирає підпору, то душа або життя летить у прірву. Тобто наше життя виглядає таким чином. І є прірва, і є опора, на яку ми опираємося. І наше життя, воно отут відбувається. Коли руйнується ця опора, то люди летять в прірву, в великі страждання. Що ж це за опора? Господь каже, усяку підпору, ще раз каже, від хліба і всяку підпору води. Вода особливе значення має там, де її мало, там, де пустеля. І Господь каже, що я буду говорити з вами через те, що оця підпора почне руйнуватися. Люди були в такому стані, що вони вже нічого не чули, їхні серця, вони були настільки запеклими, настільки ворожими по відношенню до Бога, що що б Господь не говорив, воно все відлітає. Люди не сприймають. А їхнє життя рухається в прірву, але вони не сприймають нічого. І тоді Господь говорить, тоді я вже буду використовувати більш складні речі, щоб до вас дійшло, щоб пробити оцю жорстокість вашого серця, і щоб серце зреагувало. Перше, на що Бог впливає, він зачіпає цінність їжі Або економіка, цінність економіки. А якщо подумати про економіку загально, да, намалювати таку піраміду економічну, все починається з фундаментальних потреб. Це їжа, вода, від якої залежить просто виживання. Тобто на цей момент Господь вже говорив через труднощі в технологічних якихось речах, труднощі якихось економічних відносин, може, з іншими країнами, недостатній розвиток там якихось сфер економічних і так далі. Все це вже розмова про це була, або через це, і люди, їхні серця відкидали це. Вони такі казали, ну це не залежить від того, що щось у нас з Богом не так. Це просто щось не виходить, щось у світі, якісь обставини і так далі. І от Господь вже починає говорити з фундаментом економіки, з тим, від чого залежить просто життя і виживання. Про що це говорить? Це говорить нам про серце. Це говорить, наскільки ми можемо бути впертими, наскільки ми можемо не приймати реалії відносин з Богом і як ці реалії впливають на наше життя. Ми можемо нічого не сприймати, грішити будь-якими гріхами, тож Бог вже повинний, люблячи нас, говорити з нами про таку опору. Другий момент, про що Господь тут говорить. Давайте читати далі. Ще яку опору? Він говорить, другий вірш. Лицаря та вояка я забираю у вас, тобто професіоналів, військових професіоналів. Суддю забираю, професіоналів в суддівстві, які допомагають вирішувати конфліктні проблеми. Забираю пророка, або священника, або проповідника, того, хто говорить вам від мене і як духовний лідер народу. Церква занепадає, священство занепадає. Чарівника, на якого ви опираєтеся, це гріховно. І та старого, тобто більш поважного віку, більш досвідченого, п'ятдесятника, того, хто відповідає, ну це як сержант чи хтось, хто відповідає за маленьку кількість вояків, може це і поліції стосується. Забираю родовитого, того, в кого рід великий, радника, хто розуміється на якихось речах і може дати пораду. І в мистецтві премудрого, тобто професіоналу. Бачите, тут записані професіонали. Якщо це слухають HR-менеджери, вони розуміють, про що йде мова. HR – це Human Resources, тобто люди, які відповідають в в компаніях за якість, професіональну якість людей, про їхню роботу, про їхню віддачу в роботі, тобто за якість професійного такого складу і професійної діяльності або стану. Тобто Бог говорить, я заберу у вас професіоналів. Буде проблема з human resources, з ресурсами людськими, професіональними. Далі він каже, в закляттях умілого, тобто ви не думаєте, що ви будете покладатися на якихось там безбожних заклинателів, там духовних, окультних. І от дивіться далі. Основними правителями, ключовими мерами, президентами, Верховною Радою і так далі, і так далі, я вам дам юнаків, людей недосвідчених, людей, які не мають досвіду, не мають професійності, не мають характеру, тобто будуть слабкі, молоді люди вами правити. Це одне з таких, покарань, можна сказати, проклять. І дітваки, тобто, юначки запанують над ними. Правителі будуть юнаками, і ще якісь більш молодші будуть панувати над тими юнаками і як маніпулювати їми. Тобто у вас не буде професіоналів, це друге, да? І можемо ще третє додати тут. Третє, не буде лідерів. Лідерство. Тобто Бог буде говорити до серця через лідерство. Бачите, починається з їжі, а потім професіонали, а потім лідери, тому що це те, що ми можемо якось не помічати, наскільки це має величезний вплив. Наскільки це реальна, дивіться, отут опора, наскільки це важлива опора для життя. І не тільки опора, а щось таке, що дає розвиток життю. Опора, яке рухає вперед нас. Ми можемо не звертати на це уваги, ми можемо не цінувати це. І коли тільки ми втратимо це, ось тільки тоді до нас дійде, наскільки це була важлива роль усього цього в нашому житті, наскільки воно залежало від Божого благословіння. Ми думали, воно само собою розуміється, воно ніколи не відніметься, це як норма життя, це невід'ємна якась річ життя, але це неправда. І економіка може руйнуватися, і навіть до їжі й води дійти, і професіоналів може ставати менше, і лідерство може руйнуватися. Мені подобається одна фраза, що Ось тут дві людини, оця хвора, а ця здорова. Так от, тільки хвора людина бачить корону на голові здорової людини. Тільки коли людина захворіла, вона починає бачити славетність стану людини, коли він здоровий. Але коли ми здорові, нам здається, це так повинно бути, це норма. Дивіться, ще один момент, про який я думаю. Ми повинні побачити не тільки, як Бог карає, а побачити, що це важливі цінності. Економіка – це важлива цінність. Професіоналізм – це важлива цінність. Лідерство – це дуже важлива цінність. На жаль, часто в народі буває так, що як тільки лідер щось трошки не так зробив, то його починають хейтити, кидати йому кінжали в спину, топори і так далі, засуджувати, не дякувати те, що він зробив, той вклад, який він вніс, ту жертву, яку він приніс для того, щоб більшості людей було краще. А його починають хейтити, як тільки він трошечки помиляється. Таким чином, це один з варіантів, як Господь може руйнувати лідерство, просто допускати, щоб народ не любив лідерів і атакував. П'ятий вірш. І буде чавити народ один одного. Оце вже результат. Коли немає професіоналів, коли немає економіки, коли немає лідера, який направить народ. Чи то пророк, чи то лицар, чи то вояк, чи то лідер, там, президент. Народ буде чавити, люди будуть чавити один одного, як виноград чавлять ногами, отак один одного будуть чавити, тому що саме лідерство і професійність, і економічні такі речі, які ґрунтуються на правильному відношенні до Бога, це захищає так, що народ живе в деякому комфорті. Давайте далі подивимося. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього, тобто атакувати будуть навіть рідні, друзі один одного, ті, хто поряд живуть, ті, хто разом вчаться, працюють, ті, хто в одній церкві. І що буде далі? Повстане хлопчак на старого, а легковажний на поважного. Ну, здається, ну і що тут такого? Це ніби не важливо. А ні. Це система, можемо так сказати, четверте таке руйнування – це система преємственності, не пам'ятаю українською.
Преемственность. Хтось сказав, що через страждання українського народу покоління, яке залишало наслідство наступному поколінню, ну, давно-давно було. А так кожне покоління, воно втрачає щось передати. Оця преемственность, вона руйнується. І тут, по суті, неправильне відношення до старого, професійного, досвідченого і до поважного. І коли до поважного немає якогось в серці страху правильно ставитися, то люди починають дикість робити не тільки до поважного чи старого, вони до усіх це роблять. Тобто вони стають дикими, небезпечними, атакуючими, злими. І вони руйнують оці зв'язки, бо зв'язки в народі, в економіці, в професійній сфері, в церкві, в політиці, в сусідстві, вони, оці принципи, вони в серцях закладені. Не тому, що поліцейський поряд стоїть і все контролює і зупиняє. Ні, поліцейські контролюють і зупиняють деколи. А в більшості це система поваги, ще я так скажу. Система поваги. Система якихось цінностей, коли одне покоління, хлопчаки розуміють цінність старого, а навіть вони мізками ще не розуміють, чому його цінність, але в них закладена отака повага. Не засудження, не нападання, а повага. Коли це руйнується, просто люди стають дикими і небезпечними. І в якихось ситуаціях, де ти не звик відчувати агресію, ти її починаєш відчувати. Ну, сучасні технології, Facebook, Instagram, соціальні мережі і так далі. Далі написано, 6 розділ. Бо схопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже. Тобто буде настільки тяжко оцей результат оцієї руйнації, нарешті люди усвідомлять, що якийсь брат побіжить до брата та й скаже йому, ти такий поважний, в тебе стільки є. Що він скаже йому? Ти маєш одежу, плаща маєш, то будь нашим правителем. Тобто неважливо, <laughs> що ти вмієш, який досвід, яка професійна в тебе спроможність, який в тебе характер, все це вже не буде вартуватися, люди на це вже не будуть звертати уваги, все це настільки зруйновано, що просто ти виглядаєш трошечки поважніше, бо одежа в тебе ще залишилася. Тож, будь ласка, будь нашим правителем. І під рукою твоєю хай буде руїна отця. Бо це життя, ось як називається, руїна. Люди нарешті зрозуміють, що те, що вони мали, це така була, ну, не руїна, це була гармонія, це було благословіння, і це було від Бога. Є Бог, Трійця, Бог Коли людина має правильне відношення до Бога як поклоніння, цінування Бога, то Бог що робить? Бог створює коло благословіння в житті людини. Це деяка гармонія. Гармонія благословіння. І тут перше, Бог є. Друге, є людина. Третє, є правильне відношення людини до Бога. І тоді четверте, коло благословіння. Гармонія благословіння виникає в житті. А увесь цей розділ каже, що руйнується оця гармонія благословіння. Вона руйнується. Чому? Тому що людина неправильно ставиться до Бога. Або навіть каже, що Бога не існує, або каже, що не так важливо виконувати його заповіді, поважати його і так далі. І тоді виникає руїна, і тоді людина хапається просто за того, в кого є більше одежі. Здається, що ці люди можуть вирішити проблему, вилікувати нас. І от буде відповідь така. Того дня він підійме свій голос та й скаже у відповідь: не буду я брати таку відповідальність бути вашим правителем, не буду я рани обв'язувати вам, я не буду вашим цілителем. Ні. Бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, який би я вам дав. В мене немає спроможності вирішити ці проблеми. Ви на мене покладаєте надію, тобто що відбувається? Є Бог, який через те, що правильно людина до Бога відноситься, створює оце коло благословіння. Благословіння руйнується, тому що людина неправильно відноситься до Бога. Але що людина робить? Вона не йде до Бога, не визнає свою провину, не кається, а вона обирає іншу людину, робить її для себе ніби Богом, яка може вирішити всі проблеми. І вона звертається до неї. І дуже часто люди якраз приймають і люблять, коли їх обожествляють. Але от в цьому випадку ця людина каже: ні, я не Бог, я це не можу зробити, в мене немає ресурсів, щоб виправити всю цю дисгармонію вашого життя. Не я є джерело рішення цієї проблеми. Ні я, ні армія, ні економіка, ні політика, ні багато людей разом, ні інші країни. Ні, це неможливо. В мене немає ресурсу ні хлібу, ні одягу. І далі не настановляйте мене за правителя люду. Я це не можу зробити. Це неможливо. І остання частина тексту.
Чому так? Бо є причина. Бо рухнув Єрусалим, святий город, город Божий, і впала Юдея. Це частина ізраїльського народу, яка була особливо набожна. Чому? Чому рухнула ця набожна територія, набожні люди? Чому? Бо їхній язик та їхній чин, тобто дії, язик і дії проти Господа. Це те, що я раніше малював. Да? Вони не вклоняються Богу, багато людей. Вони не вклоняються Богу, а навпаки, вони Бога атакують, вони Бога зневажають, вони проти Бога. Вони обожествляють щось інше, щось інше роблять Богом для себе. І йому вклоняються. Отут поклоніння. І тому руйнується і Єрусалим, і Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути. Оце їхній стан. Бути упертими. Вони не хочуть визнавати свою провину, вони пояснюють це будь-яким чином. Щоб упертими бути очам Його слави. Тобто Бог поряд, Він дивиться, Він являє свою славу, але вони не хочуть визнавати цю славу. І через це відбувається руйнація. Проти них свідчить вираз лиця його, тобто навіть їхнього. Тобто навіть на обличчя їхнє подивишся, на язик, на слова, на дії. Навіть на дії можна не дивитися на слова, вони навіть реагують на обличчі, коли про Бога річ йде, вони навіть на обличчі реагують проти Бога. А гріх свій вони виявляють, немов той Содом і Гомора, які були дуже грішними. І отут народ, який набожний, він виявляє свій гріх точно як Содом і Гомора. Вони думають, та ні, ми ж не такі. А Божий пророк каже такі. А вони не перечать злу, вони не відмовляються від зла, вони йдуть в тренді. Є поток трендовий, да? Це є те, що в суспільстві вважається за популярне, за правильне і так далі. І тут багато таких риб, які просто за трендом пливуть. Хтось сказав, що мертва риба пливе по течії, і тільки жива риба Вона пливе проти течії. Тільки жива риба, вона бореться. І вона пливе проти течії. Так от, цей народ, він не перечить. Він пливе по течії. Господь отут, а отут поклоніння з іншої сторони будь-кому, тільки б не Богу. І вони не перечать цьому тренду. Вони говорять те, що популярно говорити, те, що визнається, що правильно. І далі, горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло. Горе їхній душі, тобто це питання не тільки економіки, а це питання щастя їхньої душі, їхнього серця, їхньої сім'ї, їхньої церкви, відносин. Чому? Бо вчинили вони. Це результат їхніх дій, їхніх слів, їхнього відношення до Бога. І написано, вчинили вони собі зло. От реальність. Це не Бог чекав їм зло зробити. Бог ніколи зло не робить. А це люди роблять речі, які Бог допускає, і в результаті зла трапляється так багато з ними. Тож, цей уривок, там ще можна далі читати, благословенний текст Божий, але ми порозмірковували з вами і бачимо Ісая 3 розділ, перші вірші. Господь карає, а Він допускає, що цінності руйнуються. Найперша цінність – це Бог. Отут треба ще 0. Це Бог. Цю цінність люди руйнують, і це призводить до того, що Бог говорить про різні речі, і говорить через економіку, говорить через занепад професійної діяльності, говорить через проблему в лідерстві, і далі вже все, що з цього виходить. Тож, друзі, давайте перше цінувати Бога. Давайте цінувати Бога, давайте шукати Бога, давайте визнавати, що від Бога залежить наше життя, професійне здоров'я, душа, дух, відносини, сім'я від Бога. Тож давайте рухатись до Бога. А друге, давайте цінувати або визнавати, що економічний якийсь розвиток, він також залежить від благословіння Божого, від кола благословіння. А наступне, давайте цінувати професіоналів в нашому житті. Перш за все, людей духовних. Хоча тут на початку написано лицарі та вояки, тому що вже коли занепадають священники, то тоді вже війна і занепад взагалі не то, що економічний, а просто питання виживання.
І судді падають, і ті, які лідери відповідають за маленьке коло людей, і радники, і в мистецтві премудрі, і так далі. Давайте цінувати професіоналів і підтримувати їх. Це Боже благословіння і загальне лідерство. Давайте цінувати лідерів, які є, не хейтити, не бути мстивими до них, цінувати кожну краплинку їхнього піклування не тільки про себе, а про інших людей. Бо лідери, або, іншим словом, пастирі, да, пастухи, вони піклуються не тільки про себе, а про інших. Хай Господь вас благословить. Слава Богу за цей дивовижний, благословенний уривок з стількими уроками для нас. Обіймаю вас.